Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний компактний пилосос від компанії DeWalt, а саме модель DWH161D1. Постачається він в пластиковому кейсі T-Stack, ми його відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши систему зберігання T-Stack та діставши комплектацію, акцентуємо увагу ще на ній. Дані системи можуть синхронізуватись між собою для зручності транспортування. Окрім того, можна змінювати внутрішню начинку за бажанням та підбирати інструмент саме під власні потреби. Отже, у комплекті постачання у нас наразі йде сам пилосос, шланг, перехідник, адаптер, щільова насадка, насадка для видалення пилу під час саме свердління, уся необхідна технічна документація, кріплення для можливості фіксації пилососу на паску. Йде також плечове кріплення, вірніше сам пасок, котрий можна приєднати до пилососу і закріпити вже після цього його на плечі. В комплекті у нас також іде 18-вольтовий 2 ампер-годинний акумулятор та зарядний пристрій з силою струму 2 ампери. Відповідно, він зарядить даний акумулятор орієнтовно за 40 хвилин-годину. Отже, друзі, акцентувавши увагу на комплекті постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр шлангу 26 мм, довжина шлангу 1 метр, об'єм пилозбірника 0,21 літри, швидкість повітряного потоку 540 літрів на хвилину, вага інструменту 1,65 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, акцентуємо увагу саме на інструменті. Отже, під'єднаємо акумуляторний блок, котрий йшов у комплекті. Та, по суті, можна почати саме з функціоналу. У нас є три клавіші. Перша клавіша – це у нас робота самого інструменту, тобто натискаємо, і у нас одразу вмикається сам пилосос. Друга клавіша відповідає за синхронізацію та роботу безпосередньо з іншим інструментом від компанії DeWalt. Що це означає? Це означає те, що ми натискаємо на клавішу під'єднання та, використовуючи систему Tool Control, синхронізуємо пилосос з іншим інструментом від компанії DeWalt, котрий має таку саму функцію. Після цього, коли клавіша запуску буде знаходитись в правому положенні, інструменти будуть запускатись одночасно. Відповідно, коли ви будете працювати перфоратором, наприклад, пилосос одразу буде витягувати повністю весь пил. А весь пил він буде витягувати завдяки спеціальній насадці. Давайте її протестуємо для демонстрації сили всмоктування. Вмикаємо пилосос.
І у випадку, якщо нам необхідно зробити отвір у стіні, наприклад, чи будь-якому іншому матеріалі, і зробити це без залишків пилу, даний інструмент зробить це якісно та без, по суті, додаткового якогось дискомфорту. Давайте більш детально розглянемо контейнер та фільтр у даному пилососі. Для того, щоб від'єднати контейнер, нам достатньо натиснути на клавіші з обох боків. Клавіші мають позначку замочка. І, відповідно, ми вже зняли сам контейнер. Для того, щоб його очистити, посуваємо важіль з нижнього боку, знімаємо фільтр, витрушуємо контейнер. З приводу фільтру у нас тут встановлений HEPA-фільтр, котрий затримує навіть дрібнодисперсійні частинки. Тобто робота, наприклад, з бетоном або залишками дерев'яної стружки буде, по суті, не проблемою. За фільтром ближче до мотору інструменту присутня додаткова сіточка, котра має дуже-дуже дрібні отвори. Для чого вона? Вона зроблена для того, щоб металева стружка дрібнодисперсійна не потрапляла до безщіткового мотору. А наш пилосос якраз таки на ньому і працює. Що ми знаємо про безщіткові мотори? Безщіткові мотори не потребують регулярного сервісного обслуговування, набагато ефективніше використовують заряд акумулятору та, по суті, просто більш потужні в порівнянні з щітковими. На інструменті у нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження, присутні спеціальні ніжки з досить такого м'якого матеріалу, завдяки яким він не буде ні шкрябатись, ні пошкоджуватись під час безпосередньої роботи. І присутнє два місця для кріплення плечового паску. Також є можливість зачепити даний пилосос навіть на стіну. Отже, як висновок маємо дуже компактний пилосос з достатньою потужністю навіть для створення свого роду вакууму, для роботи без бруду, для свердління без бруду, для промислових будівельних завдань, для побутових завдань та для домашнього, як то кажуть, майстра. Друзі, якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього інструменту, ставте їх фахівцям. Наші менеджери з радістю дадуть обґрунтовані відповіді з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту та підберуть вам саме те, чого потребує саме ваше завдання. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!